Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як поповнити гаманець volet в Україні. І так, способи стандартні поповнення нам недоступні. Якщо ми будемо використовувати банківську карту, то нам буде видавати ошибка зі сторони банку про те, що поповнення платіжних систем, криптокошельків і тому подобного неможливе. Ну, якщо ви реєструвалися, тобто якщо ви перебуваєте в якійсь іншій країні, у вас є карти інших країн, то цей спосіб буде робочим. Він інтуїтивно понятний на самому volet, ви можете нажати депозити, вибрати карти Visa, MasterCard, комісія складає 3,5%, висока комісія, тому пізніше ми обсудимо і варіанти з меншою комісією. Так от. Також, якщо ви часто користуєтесь платіжними системами, криптокошельками, у вас є на них баланс, ви можете просто поповнити крипту. Жмете там, де криптокошельки плюсик, вибираєте крипту, яка у вас є. Після того, як вибрали, отримуєте її адрес, нажимаєте на неї. Адрес крипти. Маєте і QR-код, і адрес, по якому можна відправляти свою крипту. І таким способом ви із своїх інших криптокошельків можете перевести на volet свої кошти. Но зверніть увагу, якщо ви не користуєтесь іншими кошельками, то зараз реєструватися для того, щоб поповнити в якомусь іншому місці, а потім перевести ці гроші на volet, це не сама краща ідея, тому що на якомусь іншому сайті теж не буде можливості поповнити напряму з банківської карти України, якщо саме це вам потрібно. Після того, як ми отримали крипту, ми можемо її обміняти. Так, у мене 58 доларів, 58 USDT. 57,42 отримаю. Я зараз обміняю на нормальні долари. Так. Твердіть. Готово. Обновим. Я обміняв свою крипту на долари, у мене на балансі є долари. Також для того, щоб поповнити долари іншими способами, ви можете скористатися обмінниками. Я, на прикладу моніторингу BestChange, зараз покажу, як поповнюється за допомогою обмінників. Пишемо, що ми віддаємо. Віддати ми хочемо українську гривню. Люба банківська карта, получити ми хочемо volet.
Долари. Ми бачимо список обмінників, назва обмінника, ці значки перед ними, як він працює, далі курс і мінімальна, максимальна сума. Резерв вказаної валюті, яку отримаємо, отзиви різні. Якщо всі зелені, це значить, що всі хороші. Так. Зразу з першого обмінника ми бачимо курс 46 гривень і до 48 на сьогоднішній день. Кожен обмінник працює по своїх собственних правилах, так що кожен з них прийдеться протестувати, відкрити цей, подивитись, почитати, чи підходить він вам. Не понравиться — відкрити інший. Не понравиться — слідуючий і так далі, те, що вам не підійде. Ну, для бистрого розуміння, що потребує обмінник, тут є значки. Наприклад, перший. Данный обменный пункт может запросить верификацию документов клиента или приостановить обмен для проверки других данных. Другий, вот данный обменный пункт может запросить верификацию банковской карты клиента. Данный обменный пункт работает в ручном режиме. Наступний знову може запросити верифікацію карточки. От тут якийсь потребує реєстрацію. Так що тут є нюанси, треба ознайомитись, але в принципі вони працюють. Можна користатися. І на сьогоднішній день, на жаль, це всі доступні способи поповнення volet. Ну, звісно, ще є варіант це заробляти на якихось інших сайтах і отримувати виплату на volet. Деякі сайти напряму роблять виплати на volet, інші сайти роблять виплату в крипті. Для прикладу, мені сайти платять в крипті, у мене на балансі є. Також, якщо вам потрібно поповнити volet, ви можете звернутися до мене. Я поповню на будь-яку суму від 5 доларів. Контакти для зв'язку зі мною будуть на екрані. Поповнення буде відбуватися так: ви із карти на карту переводите, я із кошелька volet на ваш кошельок volet. Все дуже просто. Із нюансів: у вас повинна обов'язково бути пройдена верифікація на volet. У вас має бути зелена галочка біля вашого логіна. Інакше я з вами працювати не буду. Дякую вам за увагу, бажаю вам удачі. Можливо, скоро не буде обмежень в нашій країні на те, щоб свободно поповняти чи виводити кошти в подобні кошельки. Тому що даний кошельок реально хороший, але бувають нюанси от з поповненням.